Самих найкращих я запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І ми подивимося, які новинки, акції та знижки на ці вихідні в магазині Аврора. Я вам вдячний за ваші коментарі і дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку попкорницю. В ціні вона п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Блендер, подрібнювач, дві швидкості, чотири леза, ємність чаші на шістсот мілілітрів, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, блендер білий, погружний, мабуть, триста дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Це ось це, якщо я не помиляюсь, але ми зараз проскануємо. Чи це не цей? Тут їх декілька видів є. Так, ось такий триста дев'яносто дев'ять гривень, ніби без знижки. І Грюнхвельд, чи як він правильно? Ось цей, мабуть, оцей йде зараз в акції. Да, зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Тостер сімсот ват потужність, сім ступенів підсмажування тости, триста сорок дев'ять гривень зараз в акції. Ротекс, якщо я не помиляюсь, це а, для вирівнювання волосся, випрямлювач, та ось волосся. Ціна такої штучки сімсот сорок дев'ять гривень. Зі знижкою міксер ручний, а тут п'ять швидкостей, триста сорок дев'ять гривень. Ось такий блендер погружний, навіть чаша є. Також є вінчик для збивання, три в одному, шістсот сорок дев'ять гривень в акції. Не можу дотягнутися до неї, кавоварка крапельна, чотириста дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Давайте подивимось, що на поличці хапай, бо розберуть. Дивіться, яка цікава. Мабуть, воно крутиться там щось. Автопарк. <laughs> А дев'яносто дев'ять гривень конструктор дитячий гойдалка, знижка п'ятдесят відсотків. Іграшка для малюків розвиваюча, сімдесят сім гривень. двадцять дев'ять гривень ось таке кашпо металеве для квітів. двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку гламурну стильну бананку. Також двадцять дев'ять гривень набір кухонного приладдя, лопаточка та щипчики. Бульйонниця скляна з вушками на п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Форма для випікання кексів. Так, що тут у нас? Антипригарна, металева, сорок чотири гривні. Ось така електроплита, п'ять рівнів потужності. Автовідключення, коли на плиті немає посуду, кнопка керування. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, гарантія два роки. У нас з'явилися ось такі нові фени, швидке сушіння без пошкодження волосся завдяки технології Ceramic Pro. Ціна такого фена Показую як новинку п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікаве це люстерко, я вже раз його показував, воно розкривається, триста шістдесят градусів має поворот. Надзвичайно цікаве. Скільки зараз воно коштує? двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову привезли якісь нові бритви, точніше це а, не бритва, а машинка для стрижки волосся. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також з насадками. Так, це у нас таке три в одному покривало, ковдра або плед. Розмір два на два двадцять, досить великий розмір. Це зроблено в Україні. Зараз зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Так, до нас приїхали нове ось таке кашпо металеве. Підвісне, його можна підвісити. Це я вже підвісив. Зараз знімемо, проскануємо, скільки коштує новинка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Декор, рослинка дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі в нас в Аврорі зробили окрему ось таку поличку, де можна придбати штучні квіти. Великий дуже асортимент. Нові рушники, кольорова гама в асортименті. Це рушники для тіла, вони досить великі за розміром, метр сорок на сімдесят, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Рушники махрові, ось такі пудрові, бачу, що розкупили по сімдесят сім гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. двадцять дев'ять гривень кошики плетені, точніше <laughs> пластикові, двадцять дев'ять гривень. Металевий тримач для паперових рушників тридцять три гривні. Контейнер для зберігання зубних паст та зубних щіток сімдесят сім. Ось такі невеличкі кошики пластикові по сімнадцять гривень зараз. Кошики ажурні з ручками та кришкою вісімдесят вісім. сто дев'ять гривень коштує ось така, точніше, органайзер для косметики. сто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Скляний дозатор для рідкого мила, кольори в асортименті сорок чотири гривні. Так, а це новинки, таких не було, це пластикові. Так, мабуть, тільки, да, в двох кольорах. Зараз просканую ціну. сорок дев'ять гривень. Це також новинка, дозатор для мила, для малечі, мабуть. сто шістдесят дев'ять гривень.
Поличка ось така металева, вона в двох кольорах іде для мила, і можна також і мочалки повісити для душу. Двосторонній скотч, вони зараз в акції. вісімдесят вісім гривень. Так, ось така новинка, також для косметики, мабуть, підставка органайзер. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. Набір — це пластик, набір з трьох штук, дозатор, стаканчик та підставочка. Є в різних кольорах, ціна такої новинки двісті двадцять дев'ять гривень. Чорний, сірий і білий. Так, це також бачу якась новинка. Що це таке? А, це дивіться, ось такий бокс із трьох ємностей. Один більший і два ось таких трішки менші. У шухлядку, я думаю, що будуть дуже зручно. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Чотири штуки. А чому я бачу тільки три? Раз, два, три. Я ж три бачу. Оцей і два отаких. Мабуть, щось поплутали. Хто поплутав? Набір з чотирьох штук. А де ж четвертий? Чи я ні... А, дивіться, ось цей і ось цей це менший. Просто я не бачу тут за етикеткою. Набір з чотирьох штук. Все вірно. Так, таких кошиків також не було. Дивіться, які цікаві. Ціна такого кошика п'ятдесят п'ять гривень на два двісті. Але тільки в одному а, кольорі. Новинка, ось такий а, набір для туалету, пластиковий. Але те, що нове, завжди цікаве. Але я не просканую. Дивіться, бачите, де штрих-код аж там схований. Ціна сто дев'ять гривень. Набір гачків двадцять чотири гривні. Ось такий набір гачків двадцять дев'ять гривень шість штук. Металеві гачки досить важкі. Зараз скажу ціну, це також новинка. Принаймні в нашій Аврорі. Тому що я коли кажу новинка а, в Аврорі, хтось завжди напише коментар, це не новинка, це вже рік тому було в Аврорі. Ну, а у нас ось тільки з'являються такі новинки, тому вам показую. Так, а це що таке? Це, мабуть, щось для душа. Давайте проб'ємо, проскануємо, це також новинка. Що це воно таке? Насадка для змішувача пластикова сорок дев'ять гривень. Вони в різних кольорах є, чорні, білі та сірі. Фрекенбок їх швидко розібрали, знову до нас привезли ось такі дряпочки. Драпачки-шкрибачки, сорок чотири гривні дві штуки. Це також новинка, ось така пластикова ручка. І сюди можна, бачите, вставляти оцей шкребок, що я вам тільки показував. Зіпсувався, ви відкрили і поставили новий шкребочок. Ціна такої ручки сорок чотири гривні.
Так, ще одна новинка, але <laughs> вирвали етикетку. Що ж це таке цікаве? Але там все одно не написано. Це, мабуть, знаєте для чого? Для цього, для труб пробивати, як вантус. Вантус п'ятдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує щітка кухонна для миючого з дозатором. До речі, вона на підставці йде. А ось цю зараз можна придбати зі знижкою. Щітка для чищення універсальна тридцять чотири гривні з ручкою, з двома насадками та з дозатором для миючого. Зверніть увагу. двадцять дві гривні набір для раковини, чотири штуки. Хочу показати, до нас привезли нові ось такі чашки, вже можна сказати, літній варіант, тобто залипузина, все позеленіло, ціна сорок дев'ять гривень. Зелені відтінки мікс.
Ну, ні, м,
сімдесят сім гривень коштують ось така креманка з візерунком. Привезли багато різних склянок, і високих, і маленьких. Ось така двадцять чотири на двісті сорок мілілітрів. Ще ось така цікава. Ціна такої тридцять дев'ять. Тут денце таке випукло, і воно досить цікаво стоїть на столі. Ось такі високі склянки, також цікава форма, ціна двадцять сім гривень на двісті шістдесят мілілітрів. Це також новинка, високі склянки по двадцять сім гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Так, також цікаві, можна і на десерт, і на лате макіато шістдесят дев'ять гривень, ось такий келих для гарячих напоїв. А зараз поставили зі знижкою ось цю чашку, де малеча може її розфарбувати на свій смак, фарби та пензлик входить в набір Спанч Боб. Знижка п'ятдесят відсотків, тобто дев'яносто дев'ять гривень. За цю тарілку я вже говорив, на жаль, тільки на неї одну, на супову і на десертну знижки немає, а оцю велику можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Чашка з мусіндровою. Так, ну скільки така мусіндра коштує? шістдесят дев'ять на двісті сімдесят мілілітрів. А це також новинка, не було минулих разів. Чашечка фарфорова, мабуть, також для еспресо. п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу показати нові банки, герметична кришка скляні. Ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Ще знайшов одну новинку, але не на поличці, а ось тут в коробці із зірочками. Ось така чашка. Ціна такої цікавої чашки п'ятдесят дев'ять гривень. Я думаю, що там є різні візерунки. Це у нас точило для ножів п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз кухонна сокира. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Якщо я не помиляюсь, ось ця більша також зараз має бути в акції. сто тридцять дев'ять гривень також в акції. Сокира кухонна. Ось такий ніж для томатів зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, хороша знижка сорок відсотків. Ця новинка також нещодавно з'явилась в нашій Аврорі. Ножиці для зеленпузини. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Виделка для малечі. Ціна такої новинки двадцять дев'ять. Кришка універсальна для сковорідок або для каструлі сто дев'яносто дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва вісімдесят чотири гривні, ось така мацюпонька. Зі знижкою зараз ваги кухонні Сатурн двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навантаження до п'яти кілограмів, сенсорне керування і працює від батарейок. Такі ваги також зараз можна придбати зі знижкою. Зі знижкою ваги електронні багажні. Максимальне навантаження п'ятдесят кілограмів. Ціна двісті сорок дев'ять. Ось такі ваги двісті дев'яносто дев'ять. А ось ці будуть трішки дешевше двісті сорок дев'ять. Миска металева з пластиковою кришкою закривається з чотирьох сторін шістдесят дев'ять гривень. Трішки менша є ось така, металева також з кришкою та ручками сто сорок дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень турка на шістсот мілілітрів, трішки менша на чотириста мілілітрів сімдесят сім гривень. Так, це що таке? Це якась новинка. Пергамент, а, пергамент в аркушах ось такий. Легко діставати однією рукою. Розмір бачите на екрані. Так, від Фрекен Бок і ціна такої новинки сто дев'ять гривень. Пергамент файно, а, на круглу форму діаметром тридцять шість сантиметрів, десять штук, тридцять дев'ять гривень. Вже з'явились форми до пасок, я показував у попередньому огляді. Є ось такі паперові і є також силіконові. Маленькі, п'ятдесят п'ять гривень та трішки більші.
п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою зараз ось такий чайник-заварник скляний, півтора літровий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Давайте подивимось, чи форма для міксера ось ця зі знижкою. До речі, дуже хороша форма. Тут знімається і ось ця кришка. Сюди можна вінчиками і вже працювати міксером. І взагалі ця ще кришка знімається. Є мірна шкала, це досить добре. Є носик. Перевіряємо ціну і а, гумовані, прогумовані ніжки, щоб не ковзала по столі, коли ви будете працювати. Ціна такої сто двадцять дев'ять гривень на два з половиною літри. Вже привезли ось такі інструменти для грилю. Хто має свій власний дім, хто має де пожарити стейки, можна придбати ось такий набір. Або ж, якщо десь в ліс виїхати. Так, ціна такого цікавого набору чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Все металеве, досить дуже важке. Привезли нові сушарки, ось такі величезні. Це, мабуть, на велику сім'ю, або на якусь забаву тут <laughs> все поміститься. Бачу в двох кольорах, сірий і ось такий коричневий колір. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Ще якась новинка. Не прочитаю, що це таке. Це Турція. Це, мабуть, також сушарка, але вона запечатана. Сушарка, також новинка, мабуть, двохповерхова, хоч би малюнок був. А ось є малюнок триста дев'яносто дев'ять гривень. Рогатин, так, двохповерхова. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Ми з вами зустрінемось у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.